Особлива любов до дітей довжиною у двадцять чотири роки. Саме стільки часу медико-соціальний реабілітаційний центр «Дорога життя», що в Ужгороді, допомагає особливим дітям відчути себе повноправними громадянами нашого міста. У Міжнародний день захисту дітей першого червня, за словами директора центру Олега Кириленка, вкотре важливо нагадати громадськості про права дітей-інвалідів.
першого червня, Міжнародний день захисту дітей, ми проводимо це, цей захід, відзначаємо його і акцентуємо увагу на права цих діточок. А вони мають, згідно Конвенції про права інвалідів, яку Україна ратифікувала ще в дев'яносто першому році, і ООН її прийняли в вісімдесят дев'ятому році, дуже багато прав. Це і на відпочинок, це і на соціальний захист пристойний, це і на охорону здоров'я, це на освіту, на дозвілля. І все це ми намагаємося активно лобіювати. Мені дуже приємно, що в нашому місті, все-таки наше Ужгород – це європейське місто, активно всі наші ініціативи, які стосуються е, прав цих дітей з інвалідністю, вони е, підтримуються.
Традиційно у цей день для вихованців центру організовують свято. Цьогоріч піснями та танцями дітей привітали учні Ужгородської дитячої школи мистецтв. Ну і, звичайно, свято дитинства не обійшлося без солодкого столу.
Сьогодні першого червня День захисту дітей. У нас святковий стіл, соки, солодощі, печиво, цукерки
І концерт, так?
і концерт.
На обліку у центрі «Дорога життя» двісті тридцять сім дітей з інвалідністю з міста Ужгорода. Колектив із двадцяти п'яти фахівців щоденно доглядає сорок вісім дітей і двадцять молодих людей.
Є складнощі, які пов'язані з перервами у фінансуванні, і нам досить важко інколи втримувати колектив. І ми постійно в діалозі з міською владою, але знову-таки кінцеве розуміння того, що е, потрібно обов'язково підтримувати ці програми, а це саме денний догляд для дітей з інвалідністю, денний догляд для осіб з інвалідністю вісімнадцять плюс і підтримане проживання. Це три програми, які активно впроваджує «Дорога життя». Оскільки розуміємо, наскільки це важливо для цих сімей і для цих дітей, тому що тут тільки щоденна кропітка робота.
Для батьків та їх дітей «Дорога життя» – це уже як друга сім'я.
А ми хочемо, щоб наша дитина була м, в соціумі, щоб він не замикався собі, щоб в нього було багато друзів. Для нас е, Дорога життя — це м, прекрасний спосіб допомогти йому облаштуватися в нашому е, цьому от світі. Та? Тому, тому ми сюди ходимо, ми дуже задоволені.
А для нас це як нова родина, скажімо так. Ми коли сюди приходимо, ми відчуваємо себе тут як свої.
Більше року центр «Дорога життя» є прихистком з можливістю надання реабілітаційних послуг двадцяти п'ятьом вимушеним переселенцям, особам з інвалідністю та їх супроводжуючим. чотирнадцятирічний Сергій, син Юлії Щербакової із Краматорська, відвідує реабілітаційний центр майже з початку воєнних дій.
Ми тут з двадцять сьомого лютого того року. М, Вдячні центру за те, що вони нас прийняли, тому що дитина з О О П, і тут ми не знайшли такої допомоги, щоб вона могла отримувати. Світлана Іванівна займається з ним, бачимо прогрес, якби дитина більш на контакт іде, хоче сюди ходити, хоче з задоволенням ходити.
Активно підтримує медико-соціальний реабілітаційний центр «Дорога життя» Ужгородський ротарі клуб, який цьогоріч забезпечив відпочинок вихованців центру у літньому оздоровчому таборі.